Ви лише уявіть, яким був страх царя та імперії перед українцями, якщо в Емському указі була заборона друкувати українською мовою навіть тексти для нот. Емський указ з'явився за тринадцять років після Валуївського циркуляра і мав на меті витіснення української мови із культурної сфери. Уявіть, не можна було не лише друкувати книжки українською мовою, а й завозити їх із-за кордону. Під заборону потрапили усі тексти, окрім казок, пісень та приказок. Але й українські тексти можна було тільки писати в російській ортографії. Така собі українська мова по-російськи писана. А ще жодних сценічних вистав та публічних виступів українською мовою. Усі бібліотеки почистити від неблагодійних книжок. Подбали також і про освіту. Створили списки благонадійних вчителів і в приміточці зазначили: прийняти за загальне правило, щоб у навчальні заклади округів Харківського, Київського та Одеського призначити викладачів переважно великоросів, а малоросів розподілити навчальними закладами Санкт-Петербурзького, Казанського та Оренбурзького округів. До того ж у школах створювали особливий нагляд, щоб жодного предмета не викладали українською мовою. А Драгоманова та Чубинського було наказано заслати як невиправних та відчутно небезпечних агітаторів. Ось такий вирок українській мові підписав Олександр Другий у тисяча вісімсот сімдесят шостому році у німецькому містечку. Повний текст знайдіть за посиланням, а також поширюйте, оскільки ми повинні знати свою історію, а особливо історію мови.